Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Був один чоловік господар, що насадив був виноградник, він обвів його огорожею, видобув в ньому чавило, вибудував башту, найняв виноградарів і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, він послав слуг своїх до виноградарів, щоб узяти від них належні плоди. А виноградарі схопили його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж каменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, і ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи, матимуть пошану до мого сина. І виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прийде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали: камінь, який відкинули будівничі, став головним наріжним каменем? Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.